Ну що ж, народ, всім привіт, з вас підписка та вподобайка, і ми починаємо грати в гру під назвою Hytale. В попередній серії ми почали нове виживання, але це було тестове, тож давайте зараз створимо новий світ. Назвемо його Нова Ера. Во, ідеально. По налаштуванням світу я вирішив залишити стандартне. Тут, в принципі, нічого не будемо чіпати, тож погнали. Ну що ж, ми заспавнилися і зараз. До речі, я погрався з налаштуваннями, не так і лагаю вже. А ні, все-таки лагаю. І чому в мене такий скін? Я ж тобі створював нормальний. Алло, що з скіном? Питання, розроби. Ну ладно. Давайте, в принципі, тут все стандартно. Збираємо це все. Забираємо собі свічку і кладемо її в другу руку. Так, що ми? Що ми зараз робимо? Ну, тут просто. До речі, я не знав, що ці гриби світяться. Ну ладно, це цікаво. Це цікаво. Відразу кажу, я назнімав вже серій 3. Так, я залип непогано в цю гру. Тож, якщо будете там щось в коментарях писати, не ображайтеся, якщо в відео я цього не вставлю чи на поради не відреагую. Можливо, до чогось цього всього ми дійдемо і самі, але ну, побачимо. Так, ну по данжах я, чесно, зараз ходити не хочу, тому що там, ну, дуже небезпечно, я помирати і так буду часто. Так, ну, ай. Ладно, це вже проблеми з запису. Гра так не лагала, це з записом проблеми. Ну ладно, нічого, нічого. Погнали якесь дерево добудемо. Я хочу знайти таке дерево, яке зламається одним блоком. От, наприклад, оцей дуб. Це ж дуб? Так, я думаю, це дуб. Але воно, ну, дуже довго ламається. Потрібно якомога скоріше сокиру зробити. І тоді вже будемо кайфувати від добування цього всього. Так, підбираємо. Не, ну це, що дерево ламається за один удар, це дуже добре. Так, давайте. Кайло, сокира. А на меч вистачить? Ну, на меч вистачає, це добре. Так, що нам ще тут треба? Ну, в принципі, все. В принципі, я думаю, і все. Так, там акуратно, там павук. Тому потрібно про всяк випадок меча зробити. Так, давайте якось поскладаємо його покраще. Во, отако ідеально. Ану, я зможу цього павука виграти? Так, свічка. Свічка, я не хотів її ставити.
Павук, тихо. Ах, це ж зараза, отравив мене. Зараза, а чого я ж... А, бо я свічку поставив, а не щита. Йой. Ладно, ладно, давай, ми походу померли. Ми походу померли. Да. Не, ну чого в павука така великий радіус атаки? І що в мене ще не було з кинджалом? Чому він десь біля руки літав? Ну ладно. Це було цікаво, але не так і... Так, ану, павук, павук, ходи ну до мене. На. Я зрозумів вже, як тут битися. Не стояти на місці. Тут щит нафіг не треба. Твій щит — це швидкість. Чим швидше ти рухаєшся, тим краще. Так, давайте підбираємо свічку. Чому в мене тепер скин якоїсь дівчини? Питання. Ну, це при тому, що я з гри не виходив. Це все знімається одним записом. Чому? Йо-моє. Ну це... Ах, ладно. Ранній доступ все-таки. Так, давайте будемо дерево. Ну, що я можу сказати? На цю серію в мене ніяких таких планів нема. Ми будемо просто бродити, ходити, можливо, під кінець ще в шахту підемо. Ну, тобто, битви великі не будуть. Будинки будувати я поки що не буду. Та ну, а що з записом? Що з записом? Чому він так дергається? Це ж не гра, це запис. Ладно, все, здається, лучше стало. Так, лисиця, акуратно. Пшеничку давайте добудемо. Заради есенції, тому що вона нам в подальшому знадобиться. А, лисиця втекла, ладно. Бо я просто в інших людей бачив, що вона на них нападає. Не знаю, чому вона зараз на мене не напала, але це цікаво. Так, давайте куди підемо? Давайте десь от сюди, до цього лісу. Я хочу собі знайти таке хороше місце, де можна поселитися. Тобто, щоб і там ліс був недалеко, і вода. Ну, і саме головне, щоб там шахта була. Тому що я свою рити, чесно, не хочу. Я хочу просто прийти в якусь печеру. Так, наскільки я знаю, в тих уламках нічого цінного немає. Тому сильно ми їх лутати не будемо. А чого пшениця не забралась? Йо-моє. Ладно.
Якщо що, поки що я ще з налаштуваннями граюся, тому, можливо, ця серія буде, ну, глючити нормально. А от уже десь до третьої серії я вже з налаштуваннями закінчив, тож там непогано виходить. Так, меню. Я завжди привик в інших іграх на Escape відкривати карту. Тобто в тому ж самому Planet Craft або ще в якихось іграх, я не пам'ятаю, Ocean World, по-моєму, там було ту карту на Escape відкривати. Я зараз плутаю трішки. Так, давайте факела сховаємо. Ну. От питання, я зможу їх зараз пробити? А напевно, що ні. Напевно, що ні. Біжи, біжи. Мало хп, мало хп, а це ще зараза коп'ями кидається, йо-моє. Біжи, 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 біжи. Братан. На. Ладно. Ми втратили деяку кількість ресурсів, але то нічого. Ви сильно мене не хейтіть в коментарях, тому що, ну, перша серія. Хоча ладно, то вже і друга серія, але в подальшому я вже набагато краще буду грати, тому що броню собі, зброю хорошу зроблю. А можливо, навіть менше в бої буду влазити. Тому сильно мене не хейтіть. Я просто гравець. На момент запису цього всього я награв, ну, від сили 2 години. Ну, то таке, то небагато. Так, я хочу щось нове тут знайти. Тому що, ну, в принципі, все, що зараз ми зустрічали, це я в першій серії, в пробній знаходив. Ну, я хочу чогось нового. Я не думаю, що це все. Все оце, що ми зустрічали, це весь контент. Я не думаю. Ну, то хочеться чогось нового, не знаю. Але, ну, до речі, ладно, в цьому лісі я не був. Це якийсь великий ліс. Ну, цих я зустрічав, ладно. Ну. Так. Це той данж, де той охоронець стоїть і портал, да? Ну, блін, туди лізти, чесно, зараз немає сенсу. Тобто зайвий раз померти і все. Ну, я не хочу туди лізти. Давайте пробіжимося кудись далі.
Я би зараз, чесно, печеру знайшов би, але на карті я щось печери не бачу. Ладно. Я думаю, туди десь в гори піти, бо в карті там гори знаходяться, тож, можливо, там щось буде добре. Надіюся на то. І так, що ж, я знайшов тут якесь поселення, зруйноване місто. Тож давайте якось тут акуратно його попробуємо залутати. Я не впевнений, що в мене це вийде. Давайте навіть факела сховаємо. Ну тут я не протиснусь. А, зараза. Пробив таке. Ано. Але і я його можу пробивати. Їх там двоє. Їх там двоє. Ага, їх там троє. Було. Одного я повалив, а ще двоє ходять. Ладно. В принципі, це тактика. Це тактика. Давайте ще тут знизу блока зламаємо. Щоб можна було поближче підійти і їх розносити. Во. Мінус 2. Так, акуратно, бо там ще один. А, зараз. Я не бачив, що ти там. Я думав, ти десь знизу. Тихо, акуратно. Мало хп, мало хп. Я йому на один удар. Ладно, ладно. А що в мене з кинджалом? Все, все пройшло. Так, ну що? Я десь, напевно, ондо, я думаю, ондо тут десь, по-моєму, була шахта. Давайте зараз туди направимося. Так, зараз нам треба срочно в шахту. Чому? Та тому що з цими кам'яними інструментами я далеко не зайду. Мені потрібно якось розвиватися. Та ну, нащо я викинув кирку? Так, погнали, погнали. Ліс, прекрасний ти мій ліс. Ладно, я вже не знаю, що вам просто говорити. Тому, напевне, що включу якийсь музон. Поставлю скорость X2 і будемо шукати щось.
І так, що ж, я уже в шахті. І ви погляньте, що я тут знайшов. Такого я ще не бачив. Я надіюсь, це якась руда. Давайте приберемо зайве з інвентаря. А ну. Так, що це за бризги? Ні, ну це, по-моєму, не руда. Це не руда, то точно, але давайте ну його добудемо побільше. Так, з його ще палки випали, ти що, ти що? Ну ладно, давайте цю червону штуку добудемо. Ці кристали, чи що це? Це кристали, чи що? Я не можу зрозуміти просто. Ну, це якісь рослини. І там чи нарости, чи кристали. Не знаю. Так. Давайте. Я надіюсь, тут побільше заліза знайти. Ну, міді є і так багато. Ну, але все-таки мідь не помішала б. Печери все-таки темні, з освітленням тут треба трошки побільше. Ну, мідь це треба, да. У мене вже 20 міді, до речі, 20 міді. Так, ладно, я трішки вимкнув запис. Я зараз тут полазив. Вирішив зробити собі опорний пункт, так сказати. Тому що моє кам'яне кайло вже майже зламалося. Тож давайте зараз собі зробимо мідне. Мідне буде набагато краще, я думаю. І ще трішки заліза, до речі, добув. Що не помішає. Так. А скільки нам... Це що таке? Ладно, цікаво. Ну, це не проста сокира, це якийсь молот. Ладно. Давайте зараз дочекаємося міді. Дві. А, мені, по-моєму, три треба, ні? Та, мені три треба. Все, ось і третя. Давай. Пересування тут, звичайно, таке собі. Таке собі, чесно. Так, ось у нас вже є і мідне кайло. Давайте дерево забираємо це. Зараз воно там доплавиться трішки. Мені просто палки потрібні. Я хочу ще собі факелів зробити. Ладно, я вже коментувати чесно не сильно хочу. Тож всім удачі, всім пока.